Щодо бронювання і системи бронювання в Україні, що є на сьогодні нового і що відбувається? Деякі адвокати і адвокати, як Катерина Оніщенко, стверджують, що Т Ц К мобілізують людей навіть з бронюванням. І що можна отримати бронювання навіть після проходження В Л К. Насправді не так. Чому? Тому що як тільки ви пішли в Т Ц К пройти В Л К, ви автоматично будете мобілізовані. І право на відстрочку чи бронювання ви не будете мати. Тому що вас обдурить Т Ц К С П З С У. І навіть якщо ви там напишете заяву, їм до лампочки всі ці заяви, щоб ви знали. Тому, якщо ви хочете отримати кваліфіковану юридичну допомогу, звертайтесь до мене academic крапка lawyer собачка proton крапка me. Не будьте як Катерина Оніщенко, яка відправляє цивільних на забій стосовно бронювання чи відстрочки від мобілізації. Вони вам нарадять в новинах, що ви повинні там отримати повістки чи пройти В Л К, а потім отримати те, що ви хочете. Ні, так не буде. Стосовно її твердження, що ті, хто отримав відстрочку чи бронь без проходження В Л К, Т Ц К це ігнорує. Насамперед хочу зазначити, що вона не каже вам правду стосовно наступного. Т Ц К завжди ігнорує відстрочки чи бронювання, в залежності, який Т Ц К. Буває ігнорує, буває ні. Насамперед. Про що не кажуть ці правозахисники? Коли ви йдете чи відправляєте документи туди, Право реалізувати своє конституційне стосовно відсрочки від мобілізації чи бронювання. За вас це робить ваш роботодавець. Ваші дані продають приватні фірми третім особам в Євросоюзі, щоб ви знали. І ви даєте на це свою згоду. Але насамперед, як вона там зазначає, що вони будуть ігнорувати бронювання чи право на відстрочку. По-перше, якщо людина реалізувала право на бронювання без В Л К, вона має на це право. І не повинна взагалі проходити В Л К. Повністю. Також те ж саме на право на відстрочку. За рішенням суду можна його отримати. Без проходження будь-яких В Л К. Не потрібно В Л К проходити. Це обман адвокатів чи юристів, що ви повинні кудись ходити і щось комусь доводити. Як тільки зайдете в Т Ц К С П, мобілізують і відправлять на фронт. Саме таким чином. Тому вона і не каже правду, що в залежності від різних начальників Т Ц К С П З С У залежить мобілізація або не мобілізація заброньованих, або в кого є відстрочка від Т Ц К С П З С У. Насамперед дуже важлива інформація. Також, якщо ви маєте, для прикладу, при собі документи, і їм показуєте, і в них все є, при них документи, і ви їм показали ці документи, і все зійшлося, до вас питань не може виникнути взагалі. І вони повинні включати бодікамери, як і поліцейські. Якщо вони хочуть вас доставити, акт на доставку щодо складання адмінпротоколу.
Якщо вони кажуть, що ви затримані, хай складають акт про затримання, протокол про затримання. І вас протримають не більше три години. Але доставляти за цей проміжок часу в Т Ц К С П З С У вони вас не можуть для складання протоколу адмін без вашої згоди. І навіть змусити силою вони вас не можуть. Фіксуйте всі ці злочини і відправляєте в Міжнародний кримінальний суд. Ось про що не скаже адвокатка Катерина Оніщенко, яка там публікується в новинах українських, дає свої поради, які не працюють насамперед, тому що є різні ситуації стосовно мобілізації, заброньованих чи не заброньованих, в залежності від складу Т Ц К С П З С У та начальника, керівника цього закладу. Все залежить. Ось про що вона не каже. І не каже вона, що ваші дані передаються за кордон третім особам. Навіщо? Це вже інша справа. Торгівля інформацією без вашої згоди або з вашою згодою насамперед. Що дуже цікаво, щоб отримати нібито бронювання, потрібно на сьогодні мати штрих-код на військовому квитку відповідний. Без нього нібито не дають бронювання. Саме таким чином, звичайно, можна змусити Т Ц К С П З С У це зробити за рішенням суду. Все можливо. Також можливо отримати право на відстрочку за мобілізацію за рішенням суду. Я вже знімав відповідний ролик, можете подивитися, що робити, коли колапс юридичної системи, коли Т Ц К С П З С У не відповідає на ваші заяви щодо відстрочки законної. І ви йдете оскаржувати в суді її рішення суду, а Т Ц К С П З С У нічого далі не робить. Ось так. І так відбувається. Я про це знімав ролик, що робити. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост. Гарного вам вечора, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправова консультація з військового права в умовах оточення міст, селищ представниками силових структур України коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Терміновий юридичний захист з кримінального права коштує п'ятсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи проти вас коштує тисячу доларів США відповідно. Юридична консультація податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У, органів державної влади чи свого контрагента. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, коментар та донат до цього відео. Пишіть, репостіть це відео і розповсюджуйте в соціальних мережах. Також ви можете зробити спонсорувати, нажавши на кнопку спонсорства. Дякую за увагу. Гарного вам і вдалого дня. Разом доб'ємо до мільйона. Підписуйся. Тут з нами цікаво.